Вітаю вас, шановні глядачі. Досить складний сьогодні день, досить тяжкий. Останній день весни двадцять четвертого року. Ну і не дуже добре він триває цей день, скажімо так, тому що дуже активні атаки, бомбардування були. В Києві, по-моєму, якийсь об'єкт інфраструктури критичної важливий вдарили. По Харківській області житлові будинки позносили. В Сумах бомбардування були активні. Хто дивився мій прогноз, то я казав, що останній день весни там карта траура випала, карта печалі, скорботи, ну там взагалі жорстко було. Мене просять сказати на літо щось позитивне. Ну, з позитивного, що я можу сказати? Дуже великі трансформації будуть відбуватися. Допомога збройна та фінансова буде приходити, але літо буде досить гарячим, досить жорстким. Мені шкода, що такі мої прогнози збуваються, мені шкода, що таке стається зараз з Харковом, Сумами. До речі, хто дивився прогноз по областях, то і на Харків, і на Суми теж картина у мене досить печальна по картах. Я бажаю всім миру, бажаю благополуччя, я за мир. Я особисто за мир. Ви мене питаєте мою позицію? Моя позиція за мир. Знаєте, за всі ці роки повномасштабки, і не тільки повномасштабки, ще починаючи з тринадцятого року, я ніколи нікому не вказав, куди йому йти і що йому робити. Тому що я вважаю, що це недостойно і це негідно людини з високими духовними вібраціями, ну, якою я, принаймні, себе заявляю. Інколи я можу, ну, я ж теж звичайна смертна людина, інколи я теж можу десь там трошки десь на когось рявкнути, комусь там нахамити. Але, ну, принаймні, я нікому не розказую, як їм жити. Ви самі повинні це зрозуміти, ви повинні до цього прийти. Звичайно, що я теж жива смертна людина, я теж можу зірватися, ми живемо всі в матеріальному світі, але я стараюся бути максимально чесним по відношенню до людей, по відношенню до себе. Я ніколи і нікому, от чим я горжусь насправді, що я ніколи і нікому не вказав, куди йому йти, чим йому займатися. Я знаю, що зараз це, знаєте, тренд, всі розказують, як кому треба жити, як мусить бути. Я нікому не розказую, я розказую своє бачення світу, якісь свої світогляди, передбачення. А як вам жити, то ви вирішуйте самі. Беріть відповідальність за своє життя і ніколи нікому не вказуйте, як їм жити і що їм робити. Тому що ви відповідальні тільки за самих себе. Всього хорошого. Побачимось.